Доброго дня, малята! Привіт! Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні в нас буде весела казочка. І повчальна не тільки, дітки, для вас, а й для ваших тат і мам, дідусів і бабусь, тому кличте всю свою родину. Беріть ковдрочки, подушечки, іграшки і будем веселитись. Казочка наша називається сьогодні Калиточка. І поки я готуюсь, ви пам'ятайте, діти, дзвіночок і вподобайка. Так, так, так. Все, готові? Сідайте зручненько, слухаємо уважненько. Українську народну казку Калиточка. А для тих, хто ще не знає, що таке калиточка, я вам скажу, що це звичайний гаманець. Все, починаємо. Були собі чоловік та жінка. І була в них пара волів. А у їхніх сусідів був віз. Ото як прийде неділя або свято, то хто-небудь бере волів і воза, та чи їде чи до церкви, чи у гості, а на другу неділю другий. Та й так вони і поділялись. Один раз одні сусіди, другий раз другі сусіди. От якось жінка того чоловіка, що були воли, каже йому: «Слухай, чоловіче, поведи та продай воли, справим собі коня та повозку, будемо самі собі до церкви чи до родичів кожної неділі їздити. Та ще, бач, сусіда свого воза не годує, а нам волів треба годувати. Якось несправедливо це». Чоловік згодився зі своєю дружиною, взяв волів і повів на базар. Веде дорогою, аж ось його доганяє чоловік конем. «Здоров, чоловіче, здоров був. А куди це ти воли ведеш?» «Та веду продавать».
О, тоді давай поміняй, поміняй мені на коня. О, давай поміняємося. Виміняв, виміняв коня, сів верхи та їде. Від'їхав недалеко і зустрічає чоловіка, який жене корову. Здоров був, чоловіче! Здоров! А куди це ти їдеш? Та коня їду продавать. А давай мінятись, поміняй мені на корову. Давай. Поміняв і веде дорогою. Аж на полі пасуться свині та вівці. Зговорився він, виміняв корову на свиню, а потім і на вівцю, та й поспішає вже додому. Овечка ж гарна така. Аж де не візьмись, а розлилась велика річка, а на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов він ближче, знову розбалакався з людьми і виміняв гуску на вівцю, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річкою далі. І зайшов у село. Аж зустрічає жінку, а та: здоров, здорова була, а поміняй мені свою гусочку на півника. Ну, давай. Ось вони і помінялись. Іде далі. Аж тут наздоганяє його чоловік. На продаж? Еге ж, на продаж. А поміняй мені півника на калиточку. Чоловік сказав, а давай. Виміняв він за півня калиточку і вже чимдуж поспішає додому. Аж тут знов та сама річка. На березі стоїть перевіз, плату беруть. А в нього ж ні копієчки. А перевезете мене, то дам вам калиточку. Сідай. Переїхав він на другий берег. А там стояла валка чумаків. Та давай розпитувати, що вони його, як він, за що він виміняв калиточку, і сміються з нього. Були воли, була калиточка, а тепер нічого немає. Ох, давай над ним вони насміхатись. Та що тобі, кажуть, жінка за це зробить? Чоловік каже, аж нічого. Скаже, слава Богу, що хоч сам живий вернувся.
Чумаки не повірили та й побилися об заклад, коли скаже жінка так, то чумаки отдадуть йому аж дванадцять машхури із батіжками. Зараз одібрали одного себе і послали до жінки. Хм. Ото приходить цей чумак до жінки, вітається. Здорові були, жіночко, здорові. А чи ти чула, бабо, про свого старого? Ні, не чула. Він воли на коня поміняв. От добре, возик недорого стоїть, як-небудь та зберемось. Та й коня проміняв на корову. О, це ще й краще, буде в нас молочко. Та й корову поміняв на свиню. І то добре, будуть в нас маленькі поросятка, а то чи заговляти, чи розговляться, все треба ж купити. Та й свиню він проміняв на вівцю. Ух, як це добре! Будуть ягнятка, вовночка, буде що у спасівку прясти. Та й вівцю він проміняв на гуску. І це добре! Будуть у нас крашаночки, буде у нас пір'ячко. Та й гуску проміняв на півня. Ох, і це краще! Півень нас раненько будитиме, гарно співатиме. Та й півня виміняв на калиточку. Вже чумак аж сердиться. Так і це ж добре. Дехто заробить, чи він, чи я, і все в калиточку ми складатимемо. Та ж він і калиточку віддав за перевіз. Ну що ж, слава Богу, що хоч сам живий додому вернувся. Так тим чумакам і нічого робити. Віддали йому аж дванадцятеро маш. От і казочці кінець, а хто слухав, дітки, молодець. Ось така повчальна казочка. Все, що не сталося, це все є добре. Іноді воно буває трошечки краще, іноді трошечки гірше, але це все добре. Вам оця казочка, дітки. А що ж мені? А мені пам'ятайте про дзвіночок і вподобайку.